Вивчайте, любіть свою мову, як світло вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить, нехай в твоєму серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого, як сонця безсмертного колу, що кресить у небі путі, любіть свою мову. І ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба, нам є, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ, народ наш. Трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, І той лиш пошани достоїн, Хто мову шанує свою.